Україна це Європа! Волі, волю, Україна вся з тобою!
Я хочу підтримати свій народ. Ну і хочу, щоб народ також підтримав мене. Ну, бо я люблю свій народ. Я вірю, що після того, як підпишемо асоціацію, у нас буде вибір. Ну, це найголовніше.
Сьогодні прийшов на захист е, люд, е, України, самої України, бо е, стільки знущань, скільки вже ми терпимо понад десь, мабуть, тисячу років можна вважати. О, то пора вже нам визволитись, пора вже покончити з тим режимом, який був до, до, до цього часу.
Я хотів сказати, що у нас з дев'яносто першого року почалася крадіжка. До того вона йшла під комуністичними гаслами, що, мовляв, передовий спосіб – це коли все належить народу. Потім повернули газ, га, галс назад. Тепер у нас крадіжка відбувається під демократичними гаслами. Виявляється, щастя наше, коли все ми знову назад приватизуємо. І з дев'яносто першого року у нас крадуть все. В перші ж години незалежності звідси виїхав авіаносець, потім почалися крадіжки заводів, пароходів. Люди ще стояли на мітингах, а вони вже по радіо передавали: продається, продається, продається. У нас продається все. У нас продається історія, привласнюють історію нашої церкви, нашої культури. У нас крадуть мову, у нас крадуть національні міфи. Тепер вже приступили до крадіжки національної мрії українців бути собою в Європі. У нас викрали все, тому ми проти цього протестуємо. Але я хотів би сказати, що тут існує небезпека. Небезпека Легітимізації, узаконення цього режиму, коли він буде підписувати незалежність. Бачите, і в роки совєтської влади, якщо були громадяни незадоволені своїм станом, вони ходили протестувати під обком, під райком, вони цим виправдовували владу, вони покладалися на те, що вона розв'яже і питання. Так само з Януковичем, коли ми його змушуємо підписувати ці закони, ми його узаконюємо. Він має можливість тоді, може, й не отримати тюрми. Хоча він і обов'язково отримає за все, що він зробив. Тому треба знищувати просто цей режим. І тут є міжнародне право, відбувається узурпація влади. А згідно норм, узурпаторів можна ліквідовувати тими засобами, якими вони воювали проти України. А проти України вони воювали всіма засобами, нелюдськими. Ми якраз відмічаємо річницю Голодомору. Тому договір, звичайно, буде підписаний, але Янукович і вся його банда донецьких кримінальників, це не художня фраза, це нормальні пацани, кримінальники, кров'ю прийшли до, до влади, вони за все повинні відповідати. Слава Україні!
Я сьогодні тут для того, щоб підтримати киян, Україну і всіх українців всього світу, щоб ми звернули на увагу на те, що ми повинні бути в Європі. І на майбутнє я хочу українців, всіх українців всього світу попередити, в чому проблема України. Хочу сказати слова першого президента України Грушевського, який сказав: вся біда і проблема України в тому, що нею керують ті, хто її ніколи не любив і не любить. Оце вся велика проблема. Україна – європейська держава давним-давно, і ми повинні бути в Європі. Але ми повинні на майбутнє усвідомити те, що поки ми не змінимо свою ментальність і не зможемо зрозуміти, кого ми вибираємо, хто повинен керувати Україною. Це повинні бути патріотичні люди, повинні люди, які знають, люблять історію, люблять історію України, люблять свій народ і кінець кінцем люблять себе. Ми хочемо бути в Європі, то ми повинні це все усвідомити і домагатись від влади того, що ми повинні бути дійсно в Європі. Я бажаю всім українцям перемоги.
Дев'ять років українці ніяк не наважилися знову вийти на Майдан, тому що в них була травма того Майдану. Травма того Майдану, люди вийшли, у них була віра в щось, але вони цю віру сконцентрували на тому, що призначити людину, яка їхню віру е, буде реалізовувати. І вийшли страшенно розчарованими і не звинувачували себе, а звинувачували там Ющенка, Тимошенка, владу в тому, що те, що вони хотіли, не відбулося. Потім спроби зробити штучний Майдан роками закінчились нічим. Спроби політиків чи якихось там просто окремих радикальних і не дуже організацій спробувати зробити Майдан, тому що всі розуміють, що Майдан це, ну, це така глибока психологічна травма, шокуюча для будь-якого українського владоможця, особливо для вулиці Банкової і для президента. Януковича я уявляю, що в нього може бути, коли він бачить тут сотні тисяч людей на вулиці по всій країні. Коли я в останній день в Севастополі читаю з здивуванням, що уряд Азарова ставить якісь там, якусь паузу, коли я бачу, що вся країна за це, я, я прийшов сюди, три ночі тут, те, що я побачив сьогодні, надзвичайно надихаюче, тому що світ знову побачив Україну, ніякої втоми від України не буде. І ми закликали європейців, я мав бути сьогодні на конференції європейській у Вільнюсі, я здав квиток, я мав бути через два дні знову у Вільнюсі на тиждень, я здав квиток, тому що зараз, зараз тут важливіше. Але наші друзі там звернулися до Європейського Союзу, там було представництво Європейського Союзу з проханням. Перше, двері для України не закриваються. Друге, Європа готова підписати угоду з Януковичем. Але найбільша наша вимога от того стотисячного мітингу і цього: Янукович, підпиши, тому що ти не маєш права не підписувати. І ми будемо тут збиратися кожен день о вісімнадцятій годині з тим, з однією метою. І будемо закликати до цього наших колег по всьому, по всій Україні.
Чи знаєте ви, як зараз європейська спільнота коментує те, що відбувається у нас на Майдані?
По світу пішла хвиля Euromaidan. По всьому...
Це ми знаємо. А як зворотній зв'язок? Тобто, що роблять українці по всьому світу, ми знаємо. Нам цікаво зворотній зв'язок.
А там не тільки українці. Я бачив в Калькутті, я п'ять років працював в Індії, я бачив там індійських студентів. В багатьох містах я бачив, е, бачив там жителів простих Європи. Вчора в мене ось тут була там, було звернення від е, громадян е, Литви. Вони запитали, що ми можемо зробити, чи можемо ми пустити народну хвилю. І я думаю, що Європою піде саме народна хвиля. Зараз ми зробили Euromaidan. Ми зараз, от зараз група буквально наших людей, там три, чотири, п'ять людей, трьома мовами робить звернення до того, щоб можна було по всьому світу закликати простих європейців, звичайних громадян, підтримати право і прагнення українців бути в Європейському Союзі, чинити певну моральну підтримку нам і певний тиск на своїх політиків, щоб не було знову маневрів. Ми відчуваємо, що розчарування Україною не буде. Є глибоке розчарування тим, хто нас зараз представляє, якого ми обрали, але якого ми можемо також Не обрати, як не обрали попередника, не виконав обіцянки, іди. І Україна відрізняється саме цим. Україна одна, не одна з, а єдина із пострадянських республік, Балтію ми не рахуємо, яка демократично міняє владу і яка почала перша міняти президентів через п'ять років. Зараз зачепили щось дуже кревне для українців, зачепили щось дуже важливе. І це не питання шкурне, це не питання там їхніх зарплат чи якихось соціальних благ, це питання їхнього майбутнього. Якщо нація виходить на вулицю заради свого майбутнього, ця нація майбутнє буде мати обов'язково. В дві тисячі четвертому році частина України казала Європа, частина казала Росія. Я, я ж кажу, я приїхав з туру по півдню, сходу. Там тема майбутнього не дискутується. Там тема майбутнього зрозуміла. Те, що Путін зробив з Україною, те, що Янукович зробив з Україною, називається найкращою мотивацією для вибору. Українці зрозуміли, що вибір є тільки один, майбутнє є тільки один, модель майбутнього є тільки одна. І зараз немає схід проти заходу. Зараз є вся Україна за своє майбутнє. І тут немає знову зараз якихось політичних водорозділів. Немає, тому що люди, які стоять тут, які стоять в Донецьку, їх не водять під партійними прапорами, їх не закликають до якоїсь взаємопоборювальної боротьби. Вони на Euromaidan є зараз там вже сотні тисяч, шістсот тисяч людей там за два дні це прочитало. Це самоорганізація йде. Ми зараз можемо говорити про те, що піднімається вся Україна і піднімається з вимогою європейського майбутнього. Тому розколу тут немає. Тут немає політичної боротьби. Тут є інше. Ті політики, які будуть йти на вибори, мають розуміти, що вони цього разу мають бути дуже переконливі. Приїжджаючи в будь-яке українське місто, там не потрібно видумувати програми. Програма є, це угода про асоціацію. Що робити, теж прописано, закони прописані. Ви маєте переконати українців в тому, що ви є кращими, ніж Янукович, можете бути кращими, ніж Янукович, е, главами держави, що у вас є команди, у вас є здатність, є розуміння, і ви маєте переконати в тому, що ви це зробите. Правила гри зрозумілі, боротьба буде тільки навколо того, хто краще і швидше, і переконливіше реалізує європейський вибір України. Це буде перша президентська кампанія України, яка відрізняється принципово від всіх попередніх, від політтехнологів, розколів, церква, мова, будь-що. Цього разу це буде питання, хто кращим буде в європейському курсі. І це дуже добре.
Представники цінностного підходу вважають, що якщо заключати угоду про асоціацію, то треба робити на певних зрозумілих умовах, на певних цінностях. Представники геополітичного підходу вважають, що Україна настільки цінна в цій геополітичній грі з Росією, то, то потрібно при, приймати рішення про угоду про асоціацію за будь-яких умов. Але Є ще і позиція Януковича. Вона полягає в тому, що хто дасть, дасть більше грошей, з тим і заключимо договор. Або з е, асоціацію з Європейським Союзом, або підуть в цей таможений союз. Тільки він не розуміє, що якщо він візьме гроші цьому е, в Росії, то зробить це на політичних умовах. І, і скоріше за все, тягар фінансових зобов'язань буде настільки великий, що він рано чи пізно буде змушений, він не зможе розрахуватися і піти просто здаватися політично. Але я переконаний, що заключивши е, асоціацію, він принаймні отримає шанс на якісь вибори там і так далі. Він не буде малоросійським губернатором.
А які от ваші особисті передчуття, інтуїтивні або логічні, все-таки буде підписана асоціація в Вільнюсі?
Я переконаний, що якщо тут буде стільки людей, скільки було сьогодні в обід, асоціація, угода про асоціацію буде підписана. Не цим президентом, так новим.
Буде все-таки підписана асоціація?
Мені важко сказати. Доля підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом залежить виключно від громади. Це з одного боку добре, з іншого боку е- тривожно. Громада має зрозуміти, українці мають усвідомити, що цивілізаційний вибір, який ми робимо сьогодні, підписуючи угоду про асоціацію, напряму залежить від їх. Від їхнього активного бажання бути на Майдані, від їхньої рішучості діяти і змушувати владу, яка, на превеликий жаль, сьогодні є в Україні, підписати цю угоду про асоціацію. Безперечно, ми збираємося тут, і люди мають усвідомити, що це не просто мітинг, це не просто виступи зі сцени і не просто концерт. Це справжній меседж для Європи. Європа сьогодні побачила, що українці хочуть бути в Європі, хочуть бути частиною Європи, тому що на вулиці вийшли сотні тисяч українців. І не тільки в Києві, по всіх містах. І саме тому напряму залежить, чи підпишемо ми угоду про асоціацію, чи залишимось в минулому, чи зробимо впевнений крок у майбутнє від активності української громади. І це визначиться в найближчі дні.
України і майбутній наш прем'єр-міністр України. Серед вас молодь, серед вас, повірите, коли згадаєте мої слова, і кожен тут, хто тут стоїть на цій площі, буде казати, а я був на тій площі, коло мене стояв той хлопчина, а чи дівчина, Бог його знає хто. І я маю на увазі, Бог його знає хто, я не знаю, хто буде президентом серед вас. Чи жін, чи жінка, коли виросте, чи мужчина.
Я вам хочу сказати єдине, я вам дуже всім вдячна, молоді особливо, що ви є.
Я дивився по телебаченню події з Майдану, пряму трансляцію, а потім я себе запитав, а в мене двоє дітей, якщо вони виростуть, то, можливо, якщо сьогодні ситуація не зміниться і наша країна повернеться в бік, в бік Росії через десять чи п'ятнадцять років, мої діти мене запитають: тато, а чому ми так живемо? Я їм зможу сказати, що я в свій час вийшов і спробував зробити, що міг, але нас, на жаль, було мало. А я хочу зараз звернутися до тих, хто, можливо, мене побачить з, теле... з, те... з дивана, з телевізора. Я хочу їх запитати, що ви скажете своїм дітям? Якщо ви будете чесні, то ви їм тоді маєте бути сказати, що ми так живемо, тому що я полінувався прийти і відстояти твоє право, сину, на нормальне життя. Але я надіюсь, що все буде гарно і наша країна е, вступить до великої європейської сім'ї.
Ми спочатку з двадцять першого числа е, транслювали е, прямий ефір е, самого Майдану, але сьогодні десь годину-дві ночі інтернет взагалі зник. Тому ми зараз знаходимося на даху ось того будинку. Е, Там е, знаходяться наші оператори-хлопці, тільки там є інтернет, і зараз транслюємо картинку е, ну, метрів за п'ятсот. Не будемо уточнювати, де вони знаходяться, тому що якщо працівники е, спецслужб дізнаються, я думаю, що вони не в радіусі п'ятсот метрів знищать інтернет, а й в радіусі двох кілометрів.
Зрозуміло. Так, а ви чули за те, що е, зараз влада робить усе, щоб приглушити навіть будь-який сигнал на Майдані? Як ви думаєте, це правда?
Сто відсотків, тому що телефони в мене не працюють, такого в житті ніколи не було, скільки я от проживаю в Києві. До, до мене приходять смски, що, тобто за десять метрів я від когось стою від оператора, до мене приходить смс про те, що він до мене телеф-, телефонував, чи хтось там телефонував до мене там із студії, наприклад. Це говорить про те, що, ну, фахівці нам повідомляють е, достовірну інформацію, що є автівки, які приглушують сигнали. Е, навіть партія «Свобода» знайшла таку одну автівку, там начебто, ну, відбувалися такі розборки, можна так сказати. Запитали в тих хлопців, що, що це за обладнання, витягнули їх, можна сказати, з тієї автівки і почали пояснювати, що щоб ми вас тут бачили перше і останнє. Але я думаю, що тут таких автівок, які займаються, ну, саме приглушенням, да, ну, Інтернету, ну, більше ніж достатньо, і ми нічого не зможемо вдіяти. Навіть вчора в три години ночі е, радіообладнання, мікрофони, Руслана, от е, співачка наша виступала, вони взагалі вийшли з ладу. Фахівці говорять, що ми не розуміємо, що відбувається. Е, що все, що пов'язане з електрикою, навіть камери, які не в прямому ефірі працюють, навіть камери виходять з, з ладу. Ну, я думаю, що м, все-таки фахівці говорять правду. Ну, не може одночасно в усіх виходити е, з ладу техніка, ви ж самі розумієте, що над цим працюють. Але я думаю, що вони даремно це роблять, тому що е, чим більше вони от застосовують таких незаконних технологій, е, тим більше буде тут Майдан і, і триматиметься він дуже довго. Е, Пресу в Україні неза- е, незалежно, можна сказати, взяли в облогу е, олігархи, олігархи, е, які е, не дають можливості висвітлювати інформацію, утримують їх фінансово, і вони розуміють, е, що вони залежні від цих олігархів, і ніхто не йде на Майдан і не показує, що тут відбувається. А ви насправді от бачите, що скільки зараз людей, скільки молоді, і що саме молодь зараз е, оголосить, скоріше за все, імпічмент президентові.
Там недалеко пам'ятник Магдебурзькому праву. Дуже, дуже хочеться, я впевнений, що отут буде стояти пам'ятник, е, е, який буде присвячений цієї події об'єднанню з Європою. Тут хороше місце, тут Європейська площа. Ну, а крім того, я на Майдані буваю і вночі, і вдень, ну, не двадцять чотири години. І скептикам я можу сказати, не знаю, чим от це, от саме це закінчиться. Але те, що тут відбувається, це народження нової України. Бо так довго руйнували її, що те, що відбувається тут зараз, оця єдність і на тому майданчику, який недалеко, і, на, і у Львові, і в інших, на інших майданах в дві тисячі четвертому, в цьому році, це м, змінює баланс сил на нашу користь. Все менше людей байдужих, чужих і все більше тут, тутешніх.
А як ви ставитеся до того, що от Східна Україна зараз всі кажуть, що вона піднімається, приїжджає? Чи думаєте ви, що це вперше, можливо, таке об'єднання, що навіть у дві тисячі четвертому році гасла, е, ну скажімо, не були такими свідомими, як сьогодні?
Безумовно, сьогодні, сьогодні оцей вектор виявився таким, який об'єднує дуже активно. І це, це дуже позитивне явище.
Я розводжу в кімнаті вогонь, який нас усіх огорне. І я знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який заповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої, погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює в мене любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни.
Чуєш, прийди до тями з перших тактів, ми вже на твоїй сцені. Хочеш, не хочеш, а ми з тобою в одній звуковій системі. Наша ритм-секція — суть проекція ритмів твого власного серця. У контексті твої думки, думки, моменти істини. Коли вперше поклав я руки на струни ліри, чарівні звуки творця збудили, на спів лягали кохання вірші. А потім школа, модель суспільства й доля вуличного злочинця. Past and present, because no future, евікція ще й досі мучить.
Сильні, сильні обличчя українців, які виборюють власну свободу, яку виборюють демократію.
Я ставлю свічки на вівтар живого Бога, просто на підвіконня. Бачу сонця схід, оглядаю світ, бачу все, як є, є щасливий тим. Заробляю копійку співом, намагаюся піснями дати об'єктивну оцінку усьому, що бачу навколо себе, уклавшися в твій формат. ем сі Ярема, творчі сили Центру української культури Гайдамаки.
Європейський Союз!
Тут така, така чудова атмосфера, рідна і прекрасна. Просто це чудово.